Ну що, всім привіт! Ви просили, і ми зробили. Саме найбільше ваш популярний коментар під випуском 13-го сезону, що Дмитрейшн, а як же ж без тебе дивитися? Тепер далі повертайся в якості коментатора. Тому ваше бажання для нас закон. Саме завдяки Дмитрейшну ви дізнаєтесь всі залаштунки проєкту. Ми відповімо на всі ваші запитання, які ви задавали протягом всіх 13 сезонів. Ми побуваємо абсолютно в кожному департаменті. Поспілкуємося з учасниками, які попали вже в топ-20 14-го сезону, побачимо їхні емоції, всі плюшки, які підготували в 14-му сезоні. Тому підписуйся обов'язково на наш канал, став колокольчик для того, щоб не прогавити жоден із наших випусків. Насправді хотілося б вам зараз розказати, який емоційний спектр вражень проходять учасники, розпочинаючи не приготування своєї страви і для того, щоб пройти безпосередньо до суддів, а яку колосальну підготовку і які колосальні нерви ти іспитуєш, коли ти попадаєш уже безпосередньо на закупку продуктів і свій перший безпосередньо день кастингу. Коли вже йде збір учасників на локації, у вас вже починається ваше перше випробовування, тому що за 30 хвилин часу ти маєш на локації супермаркету підібрати продукти, завдяки яким ти будеш готувати.
Значить, немає.
І я пам'ятаю, що як зараз тільки ми всі здибаємося, вже хтось починає створювати якісь коаліції, заводити якісь там дружбу один одним. І я пам'ятаю, що перша, до речі, людина, з якою ми почали спілкуватися, це була Люба, Катя і Влад. Казалось би, да, що таке за півгодини пройтися по супермаркету разом із своєю групою підтримки, скупити продукти, ніби звична для тебе локація магазину, але ти бігаєш і в тебе вже таке хвилювання, ніби знімальний цей процес відбувається вже. За тобою так само слідкують адміністратори, чи дотримуєшся ти часу, ти бігаєш повністю по всім рядам, а враховуючи, якщо в тебе ще багатокомпонентна страва, яка потребує там якихось додаткових спецій, маринадів і так далі, то знайти це за півгодини, це вже для тебе якесь там, да, певне випробування. Але були учасники, які тобі також допомагають, які тебе підтримують. Тобто, я вам скажу чесно, що стратегічний хід при тому, як ви знайомитесь і притираєте вже безпосередньо один до одного, налагоджувати зв'язки із своїми, можливо, вже майбутніми конкурентами, досить таки стратегія непогана. Коли вже безпосередньо закінчується процес закупівлі продуктів, ти вже зібрав свої кульочки і тебе чекає розвозка, як і всіх учасників.
Тут не кричать?
Майстер-шеф! Майстер-шеф!
Так, я вам бажаю всім успіхів.
Тобто ти разом з адміністраторами, разом з учасниками сідаєш на маршруточку і їдеш уже безпосередньо на локацію, на зйомочку. Тебе зустрічає з розпростертими об'яттями не судді, не знімальний майданчик, а фуд-департамент.
Ви планували собі, там, бо я ще кажу про технологічний процес приготування чи саму страву. Важно відноситись до продуктів і до всіх моментів, які там будуть складатися. Невиправимих ситуацій не існує, все зробимо, все буде.
Тому що туди ти підходиш, тебе по списочку називають, і ти підходиш разом з чеком і разом з тим списком продуктів, які ти подавав першочергово адміністратор, ти підходиш і вони передивляються по чеку, ну, чи нема в тебе якихось продуктів, які ти приніс мімо чека, чи всі продукти відповідають якості, чи не взяв ти, може, там на подсознательні там з полки якийсь там просрочений товар і так далі. Тобто ці всі продукти перед тим, як тобі їх викладуть на твій візочок, проходять максимально ретельну перевірку.
Александр подготовился. Своїх крутих яєць, дуже рідкісних приніс. Старається. Ой, щось цокнуло, ні?
Ні, це
А, ну все.
В мене виникла така проблема, тому що в мене була риба, це патагонський кликач, я її брав на всім відомому столичному ринку, і мені там дали, ну, як це можна назвати його, грубо говоря, сертифікат якості, але він був не такого належного там чину формату, який дають зазвичай там в супермаркетах, там, да, чи професійних магазинах. І тут у мене виник такий невеличкий курйоз, то що я розраховував безпосередньо на саме ось цю рибу, аналога або варіанта, чим замінити, в мене не було. І на цьому моменті почав хвилюватися прям максимально сильно, тому що цю рибу в мене приймати, ну, м'яко кажучи, не хотіли. Тому що це був просто, знаєте, як оце на базарі просто пишуть чек, накладна номер такий, то відпустив Вася Пупкін, дата така-то, ціна така-то. Все. Оце був і весь мій сертифікат, але якось на мій страх і ризик, може на моє якесь там обаяння, яке повпливало на фуд-департамент, моя рибка пройшла, і Дмитрейшн та не міг уже там спокійно щось приготувати. Ну і що? Розпочинається найвідповідальніша мить. Тебе відправляють безпосередньо вже на знімальний павільйон, тобі вішають там петлічечку, звук, для того, щоб ти там все міг розуміти і дядю Ектора, і щоб по звуку ви отримували ту саму таку от соковиту картинку, яку ви вже бачите в готовому вигляді на телеекранах.
Entonces.
Підготовлюють твою групу підтримки, і ви заходите на знімальний павільйон.
Як формуються учасники по тройкам? Чи вони формуються по прізвищам, чи просто по якомусь там довільному списку?
Будуть стояти оператори камери. Тут буде більше місця для проходу, але чисто технічно нам для зйомки. Да. Приготували, відвезли свого возика, вас дівчата посадять в зал, ви далі наблюдаєте інші трійки.
Але я думаю, напевно, що по прізвищам, тому що, враховуючи те, що в мене прізвище Чикало, то я стояв в самій останній трійці. І особисто в мене знімальний день закінчився ближче до 11 години вечора. Вас розбивають по трійкам, і ті учасники, які не приймають участі в процесу приготування страви на даний момент, вони знаходяться як група підтримки, хто там, знаєте, у кого ще там є ентузіазм і так далі. Хтось просто спостерігає за учасниками, які готують страви і вже там будуть крокувати до суддів.
Коротше, двіж. Улибайтеся, я вам потім кіно це продавати буду за гроші. Це відео. Слухайте, ну я відео зніму. Так. Да. Так, знімаю. Да, це знімаю, дивіться. Ось, а от 100% тут же переможець, да? 100%.
Дядя Дмитрейшн сидів і покірно чекав своєї черги. Отут ви навіть не розумієте, коли ти знаходишся в самій останній трійці, і ти бачиш оті вердикти, як інші учасники готують, як вони йдуть до суддів, скільки вони там знаходяться. Тому що якщо ви, можливо, думали, що там учасник зайшов 10 хвилин, йому судді спробували страву і його отфутболили, то там насправді судді досить таки довго з тобою спілкуються, дізнаються, хто ти, з якою смисловою нагрузкою ти прийшов на проект, яку місію ти несеш, як давно ти пов'язаний з кулінарією і так далі.
Я буду всіх судити по їх результатам. Побачимо.
Володимире, але вже складається враження, що сезон буде сильний.
Трійка за трійкою, трійка за трійкою, білий фартушок за білим фартушком. І от настає моя черга йти вже безпосередньо готувати свою страву. І по хлопку, коли вже троєчка вистроїлась, розпочинаються твої завітні 45 хвилин приготування страви до отримання отого самого омріяного білого фартуха. Це, знаєте, от той такий от баланс емоцій, коли ти сидів весь день чекав, ну давайте, що ж уже я піду і дізнаюсь, що ж там мене судьба чекає.
І автоматично состояння нервоза і ступору. Як зараз пам'ятаю, сижу, чи стою, іде в повністю приготування страви, стоїть моя група підтримки. Як зараз пам'ятаю, моя тьотя, напевно, контролювала процеси всі, що в сотейнику де кипить, що стоїть в духовці і так далі. Насправді, хто планує йти на відбірковий кастинг, беріть з собою якомога більше учасників групи підтримки, тому що це автоматично люди, які можуть вам нагадати за той чи інший ваш провтик, щоб ви не забули. Дуже багатьох цікава інформація, чи реальні ці 45 хвилин, чи там ото вам по телевізору показують 45 хвилин, а насправді ви там готуєте і по часу, і так далі. Ні, в тебе є 45 хвилин, тому хочеш, вкладайся, а ні, то розвертайся, собирай свої продуктики і їдь собі додому. Тому, будь ласка, тричі, 5, 10 разів, скільки ви маєте змогу по наявності вільного часу приготувати цю страву, яку ви плануєте нести суддям, да, на вердикти, готуйте, тому що ви навіть не розумієте, тому що час – це одне, але коли ви ще знаходитеся в максимально стресових умовах, за вами спостерігають камери, для вас там нова абсолютно техніка, духовка, плити і так далі. Я б вибирав би таку страву, яку б я, припустимо, вдома там приготував би там за 35, максимум 40 хвилин, і 5 би хвилин я залишав би собі на адаптацію часу під ознайомлювання з технікою, якою ти раніше безпосередньо не стикався.
Боже, я вже все приготувала, у мене тут наушничок, я зараз піду до суддів. У мене тут <laughs> все червоне просто. Ви собі не уявляєте, який це стрес для мого організму. Фух, все, з Богом.
Коли ти заходиш безпосередньо до ресторану, там, де сидять судді, в тебе якось автоматично перекривається дихання, зупиняється серце, і ти відчуваєш от якісь от ті емоції, що от збоку ще лежить от стопочка з фартухами, і ти розумієш, що от твоя мрія, вона от лежить ось на от розстоянні витягнутої руки, і зараз вже від тебе по факту нічого не залежить. Зараз ти маєш тільки стояти і слухати вердикти стосовно своїх кулінарних навичок.
Підійдіть ближче.
І тут у тебе виникає такий от момент, да, чи, можливо, чи стратегія, як же сподобати суддям. Я особисто дуже сильно жалкую, що на моменті, коли у мене відбувалося спілкування з суддями, спершу до мене підійшла Олічка Мартиновська, і вона там намагалася розпитати, про що, хто я, про, там, на яку я тематику там веду, да, свій блог. І вона мені на той момент запропонувала, каже, ми вам зараз дамо телефон, зазніміть там якесь круте рілс-відео про там наше спілкування з Володимиром. І мене це наскільки зажало в якийсь такий от максимальний ступорняк, ну, при тому, що я ж використовую в себе в блозі іноді нецензурну лексику, я сказав, що Олічка, я перепрошую, але не покрити і не розпочати наше знайомство з вами, з Володимиром, тому що фартух ви мені ще не дали, і я від цієї ідеї відмовився. Якщо вам судді дають якийсь от поштовх до того, щоб проявити себе на першочергових етапах кастингу, незалежності від того, пройдете ви чи ні, але такою можливістю користуватися потрібно. Особисто я для себе виніс урок, що потрібно бути максимально природнім і щирим, тому що це іде формування в людей першого враження про тебе. На моменті того, коли судді скуштували твою страву, зайняли свої суддівські місця і сидять, і вже будуть оголошувати свої вердикти, ти навіть і здогадатися не можеш, що тебе чекає. Чи чекає тебе зараз відповідь так, і ти отримаєш білий фартушок, і як кінь вискочиш, будеш скакати там, да, і тішитися своїм якимось досягненням, чи зараз тобі скажуть ні, і ти засмучений, поїдеш додому. Відчути оцей момент, ну я не знаю, це, напевно, потрібно бути або екстрасенсом, або людиною якоюсь максимально з розвинутим оцим психологією мислення, тому що считати емоції суддів, мені здається, взагалі нереально.
Від мене так.
Від себе кажу так сьогодні.
Цей білий фартух вам.
Ну що, твій фартушок завітний отриманий, але не потрібно літати десь на небесах, строїти собі якісь замки із ілюзій. Ти маєш розуміти, що кастинг — це були лише от такі от маленькі-маленькі от квіточки, які тебе чекали. Тому що основне рубілово і основний от твій от максимально великий об'єм роботи, бажано, щоб це був от шлях відразу до кітелів і відразу до отримання перемоги на проєкті «МастерШеф», тільки починається. Ну що, ви ж прекрасно розумієте, там, де ексклюзив, там і Дмитрейшн. Повірте, такого за 14 сезонів не було жодного разу. Мені горобчик на хвосточку да, нашептав і приніс от таку от максимально ексклюзивну штуку.
Шептав.
Я її бачу вперше і хотів би, щоб ти нам максимально детально розповіла про цей свій здобуток, взагалі, що це таке. Коротше, давай, максимально детально нам все розповідай.
Так, це нововведення 14-го сезону «Золотий фартух», який дає відразу можливість потрапити у двадцятку. Відразу з кастингу у двадцятку.
Тобто ти заходиш зі стравою.
Тобто я заходжу на кастинг зі стравою. Якщо моя страва вразила суддів дуже сильно, тоді вони дають не просто білий фартух, а золотий. Взагалі, коли я дізналася Про те, що взагалі існує золотий фартух, я цього не чула, бо я ревіла, як не знаю хто, із-за того, що в мене досконало не вийшла моя страва, на мою думку. Із-за того, що я просто забула бльосточки покласти на свою страву. Із-за цього я розревілася. Коли отримала золотий фартух, я відразу не зрозуміла, що він взагалі дає, які можливості. І тільки потім вже Ектор дає мені і каже, ви вже в двадцятці. Я кажу, правда? Серйозно? Він каже, так, так, все, ви вже в двадцятці. Ваша страва нас вразила настільки, що ви отримуєте цей фартух. У кожного судді є свій власний золотий фартух. Так, тобто всього в цьому сезоні можливо бути три фартухи.
Ага, тобто три. Угу.
Так, три фартухи.
І один із них ти вже урвала, да?
І один з них вже мій. <laughs> Так, і його мені дав Ектор. Саме Ектор. Мій рідненький. Золотий.
Ну дивись, от золотий фартушок — це така от річ, ну, така вже, знаєш, вона от трошки розправляєш уже крила по-іншому, вже дихається зовсім по-інакшому.
Насправді ні, якщо чесно. Золотий фартух, я його сприймаю як судді від тебе очікують.
Більше відповідальність, да?
Більше, так, відповідальність. Я розумію, судді від мене більше будуть очікувати. Я розумію, що і інші учасники будуть до мене так ставитися, знаєш, ну якось розуміти, що я, може, можливий конкурент їх в майбутньому.
Ну, дивись, просто бути розкутим, ну, я думаю, що це, то ти можеш там пройти от там просто в топ-35, а от які от такі от прям порада на мільйон от для того, щоб от отримати оце цю от плюшку золоту.
Не бути таким, як всі. От не бути таким, як всі. Завжди думати, от всі рухаються так, а ти рухаєшся в зовсім іншому напрямку.
А от чому ти вважаєш себе от не такою, як всі? От яка от твоя ізюмінка?
<laughs> Я не знаю. Ну, чомусь всі кажуть, що я дуже така цікава людинка і трішки незвична. Ну, не знаю, так від самого народження якось пішло. Ну, я не можу, знаєш, як сама про себе казати. От якось зі сторони видніше, мені здається.
Яка в тебе буде стратегія от подальшому? Ти вже в топ-20, яку ти стратегію для себе приймеш для участі в шоу?
Все ж таки в нас конкурси і індивідуальні, і командні будуть. Я думаю, що потрібно налагоджувати контакти, взагалі знайомитися поближче з іншими учасниками для того, щоб дізнатися їх сильні сторони, їх слабкі сторони, так? І в цілому, якби, Я людина комунікабельна, так, тому я буду з усіма спілкуватися, так, але тихенько знати про свою стратегію, про свою мрію, про те, заради чого я сюди йшла.
Яку б ти могла дати от від себе пораду, от як людина вже, яка вже є в топ-20, от яку ти могла б дати пораду от учасникам, які, можливо, сидять там, бояться заповнити анкету, чи там, можливо, там трошки не вірять в себе?
Угу. Ну, по-перше, вчитися, читати книги, морально підготуватися, бо насправді тут важко. Тут треба витримку, тут треба неймовірне бажання, цілеспрямованість, тут потрібно упорство. І ось якщо у вас є всі ці риси характеру, то ви можете досягнути успіху на МастерШеф.
Що, нам було з тобою дуже приємно поспілкуватися. Сподіваюсь, що золотий фартух – це не остання твоя вершина. В подальшому тобі бажаю тільки перемог, перемог і всього-всього найкращого. Ну що, а ми рухаємося далі. Ну що, а зараз ми ексклюзивно поспілкуємося з учасником, який був за один крок до топ-20 учасників МастерШеф 14-го сезону. Дізнаємося від нього інформацію, чому він не потрапив, хто його заробив, да, хто йому палки там в колеса повставляв, чи сумує він, да, що він отак от був за один крок до своєї мрії і пролетів, як фанера над Парижем. Коротше, зараз ми у нього все дізнаємося. Так, ну що, привіт, давай з тобою знайомитися поближче. Дмитрейшн, як звати тебе і з якими взагалі, з якою ідеєю, і взагалі, що тебе призвело до того, що ти вирішив, так сидів і вирішив собі піти на проєкт МастерШеф?
Привіт. Мене звати Олексій, дуже приємно. Що мене призвело до того, що я прийшов на МастерШеф? Я сидів на цьому ж самому дивані, і в один з вечорів, коли я дуже смачно поїв, мені жінка каже знову: та ти зі своїм мастер-шефом на кухні все засрате, все грязне, давай щось, ну, заканчуй, або щось я буду готувати, або ти це 2 часа стоїш, ти це виготовлюєш свої кулінарні якісь шедеври. Я думав один раз, ну треба ж подати заявку, то що це ж моя ж дитяча мрія, я ще у 2015 році ходив на МастерШеф Діти. Тоді я за сімейними обставинами не зміг продовжувати, у мене там було 2 так. Ось, і це була моя перша спроба, трошки не склалося. І ось я вирішив, що треба йти, треба йти. Я йшов на МастерШеф для того, щоб, мабуть, спробувати себе поставити у якісь рамки, які я себе ще не ставив до. Щоб там у мене піджимав якийсь час, щоб мене осудили, щоб мені сказали такі критики, як Ярославський, як Оля Мартиновська, щоб вони мені сказали якісь свої фідбеки за мої страви. Мені це було дуже приємно і цікаво, що вони скажуть через те, що я знаю, що так кругозор страв у нас дуже схожий. От дуже схожий. Я знаю, що те, що їв я, те, що їли вони, і десь у чомусь ми дуже можемо збігатися смаками. І мені було дуже цікаво, як моє бачення страв французьких високих, які вони теж бачили зі своєї сторони, як воно буде для них. І мені було реально дуже приємно, коли всі здивувалися, що я там принес цей турне де Россіні з фуагра. Я так переймався, що дуже я багато на себе взяв. Але я був дуже здивований, коли мені сказали, що це просто дуже все смачно, класно, добре, твій фартух, три так. Я був у дуже приємному шоці, скажу так.
От вас 50. У вас 50, ви заходите на майданчик і перший конкурс. Які були умови, да, і розкажи за це більш детальніше.
Виходить Ектор, виходить Оля і Володимир, вони озвучують правила конкурсу, знайомляться з нами, що у нас буде зараз все у фритюрі. Завдання було приготувати пухкеники. О, пухкеники. Пухкеники – це а-ля пончики з заварного тіста. Ну, зрозуміло, що буде три хвилі. Щось буде солодке, щось буде солоне, і щось буде ще, і все во фритюрі.
Мгм.
Я розумію, ми всі перед тим, як, ну, ми спочатку думали, всі сиділи, як там Крістіна і ще дівчинка з золотим фартухом. Ми сиділи і прописували, прогадували рецепт цього тіста заварного. І всі його по 300 разів озвучили, і у когось воно вийшло, у когось не вийшло. Спочатку зробив рідке тісто, ну дуже зарідке. Думаю, ну, час ще є, окей, я перероблю. І тут я розумію, що в мене раз не вийшло, два не вийшло, хоча я пропорції чітко запам'ятав. Перший раз зробив неправильно, другий зробив, здається, плюс-мінус правильно, але воно просто не встиглось посмажити. Я багато тіста в сотейник. Він був замалий для тої кількості тіста, яку я туди влупашив. І вже час закінчався, а в мене воно там просто плюхом плаває. І я прийшов додому, і в цей же вечір я зробив ідеальні оці пухкеники. Одразу в магазині купив борошно, пачку масла, і все в мене чітко вийшло. Ну, так от судьба, значить.
Як взагалі тобі прийшла ідея в голову на кулінарному проєкті, на МастерШеф, взяти не свою взагалі там страву, не те, що ти готував особисто, і піти і видавати це взагалі за своє? Ну, на що ти розраховував?
Ну, мабуть, я розраховував на те, що, судячи з ситуації, я не пам'ятаю, який це був сезон, коли готувала Оля з другом, і у них теж не виходило тісто. Тоді ще Ектор судив їх. І він їм дав шанс прям переробити, прям там все це ще раз. Ну, я сподівався десь на якусь благу, не знаю, щось я думав, що може десь це спрацює, але я не знаю, це, знаєте, як перед смертю ж людина ще пару раз дихає, ну все одно, ну неважливо, знає вона, не знає, що вона помре чи ні. Ну, дурнуватий, да, такий поступок, але якщо б я поклав собі оцей от плюх в тарілку, який там плавав, я не знаю, що б я сказав. Я просто б ну, так я хоча б сказав, що це не моє, а так я б взагалі нічого не сказав. Я просто б стояв би так.
Хто тобі озвучив вердикт, що, на жаль, ви не проходите далі і їдете додому?
Оля, яка ставила на мене, мабуть, ставки, яка казала мені, що я багато чого вмію, і їй буде дуже цікаво подивитися, що я зроблю на проєкті, і саме з нею я і попрощався.
Скажи, будь ласка, з якими ти емоціями взагалі покидав проект і про що ти жалкуєш найбільше?
Ну, спочатку я йшов з таким, ну, як, йшов як призрак спочатку, хвилин 10 йшов як призрак, потім же ж почав якось перемалювати це в собі, піднявся туди наверх до всіх, хто не прийшов, і там був такий дуже файний чолов'яга Ігор, якого я запам'ятав на все життя, у якого була така домашня класна наливочка чи щось таке цікаве, таке добре, зігріваюче. І він так, знаєте, щоб ми не всі там загрустили, він так трошки нас пригостив. І вже було дуже цікаво, я вже так думав дуже філософськи про все це питання. Настрій був шикарний, на інтерв'ю я пішов дуже уверенно і тільки вперед. Отак класно. Мені все дуже сподобалося, і я навіть не розчулився. А от коли я вже приїхав додому, да, було трошки дивно, тому що я вже морально себе підготував до того, що, ну, я вже вдома не буду якийсь час, що там треба багато питань позакривати.
Накрив. Чи плануєш ти робити другий ривок на наступний сезон і от прийти все-таки собі,
Третій. В житті вже третій, да.
і от собі там прийти і доказати, можливо, навіть перемогти? Є такі ці?
Ну, може це дійсно якийсь там знак, що треба ще раз спробувати, того що якщо ж ти в топ-20 проходиш, ти ж вже не можеш мати, ну, ти не маєш права вже.
Так, к сожалению, да.
<laughs> Ну, от цікаво було мені би ще колись би, мабуть, себе спробувати, але не знаю, чи це буде зараз, чи на наступний раз, чи через раз. Я не знаю, мені треба багато чого підвчити.
Це чиста порада.
Для того, щоб йти на МастерШеф впевнено, треба якісь більше практики проходити, треба більше рецептів вивчати. Я сподіваюся, що в мене такі амбіції є, і вони мене нікуди не покидають, і подивимось.
Ну, все, що не робиться, все робиться на краще. Мені було приємно з тобою поспілкуватися. І залюбки буду радий бачити в новому сезоні і вже, як то кажуть, вболівати і підтримувати.
Дякую, Дмитрейшн. Дуже було приємно познайомитись.
Але ж ви розумієте, що це ще тільки що ми вам показали і розповіли, це лише верхушка айсберга, самий сок, самий пік, самі оці скандали, інтриги, розслідування, вони будуть відбуватися в подальшому, тому обов'язково не забудьте підписатись на наш канал, поставити колокольчик, щоб ні в якому разі не пропустити випуск черговий, який ми вам готуємо із періоду в період набагато соковитіший. Ну і якщо у вас є, можливо, якісь там пропозиції, ви там хочете, щоб ми вам показали щось максимально ексклюзивне, хоча, повірте, ми на наступні випуски такою інформацією напічкані, що я думав, що ви будете точно вражені. Тому слідкуйте, дивіться, далі буде набагато гарячіше.